До вихованців Ужгородського дошкільного навчального закладу номер тридцять завітали справжні захисники. Бійці АТО двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади прибули, аби розділити з малечою радість свята і подякувати за підтримку, яку малюки надавали їм протягом двох років. Подробиці зустрічі далі у сюжеті.
Патріотичному вихованню в тридцятому дитсадку Ужгорода приділяють особливу увагу. Чи не кожне заняття присвячують цій тематиці. Тому й не дивно, що діти в п'ятирічному віці вже знають, що таке мир, і усвідомлюють увесь трагізм війни.
Мир – то коли не битися і дружити. Бути дружнім, допомагати один одному, захищати дівчат. Я мрію і про те, щоб війна закінчилася. Мрія завжди бути своєю сім'єю.
Підтримують воїнів антитерористичної операції дошкільнята разом зі своїми вихователями та батьками ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На передову надсилають патріотичні малюнки та пишуть листи вдячності.
У всіх дитячих малюнках домінували жовті, сині кольори. Їм ніхто не говорив, що діти, розмальовуйте писанку або сердечко жовтим і синім кольором. Вони самі малювали, половинка жовта, половина синя. Ну і, звичайно, у всіх дитячих малюнках завжди присутні це дитяча психологія, це, зрештою, бачення дитиною світу. Вони завжди малюють будиночок, чи це садок в їх уяві, чи їхній дім і квіти.
Така дитяча творчість неабияк підтримує патріотичний та бойовий дух солдат, переконують бійці двадцять п'ятої Дніпропетровської бригади, які вже не вперше завітали на зустріч з дітьми.
Майже на всіх наших точках висять дитячі малюнки. Це дуже дає стимул, тому що ти знаєш, що тебе там хтось чекає і хтось за тебе переживає, думає. Ну, це безумовно надає якоїсь такої піднесення, не знаю, як це пояснити.
Цього разу воїни не залишилися без подарунку. Власними руками дошкільнята зробили серце та оздобили його патріотичними долонями миру. Завершилося свято на подвір'ї, де малеча запустила в небо жовто-блакитні кульки.